Новий навчальний рік у Кривому Розі, як і у всій Дніпропетровській області, школярі розпочнуть онлайн форматі. Таке рішення прийнято комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Керувалися питаннями безпеки дітей в умовах постійної загрози ракетних ударів по містах України.
Ми прийняли таке рішення, щоб захистити наших учнів, наших педагогів від різних ризиків, для того, щоб були в них і зберегти їм і життя, і здоров'я, щоб наше з першого вересня ми переходимо працювати в онлайн режим, як наші школи, дитячі садки і так позашкільні навчальні заклади. Ми робимо все, щоб підготувати наші навчальні заклади. І я хотів би сказати, що я зараз проводжу об'їзд наших закладів, і я впевнений, що ми на сто відсотків готові зараз до нового навчального року.
Під час наради Юрій Вілкул наголосив, школи міста також приймають дітей-переселенців.
В наших школах ми повністю готові для прийому і навчання наших переселенців, дітей-переселенців, котрі в наші школи вже більше двох з половиною тисяч записалися. В деяких немає необхідних документів, але ми вирішили всі питання для того, щоб вони продовжували навчання в наших школах і в подальшому. Тому я дуже вдячний нашим педагогічним працівникам, котрі е, нікуди не виїжджали, ті, хто повернулися, ті, хто, хто готовий працювати в онлайн режимі. І ми вже маємо такий досвід. Ми в період пандемії вже відпрацьовували онлайн режим. Тому я впевнений, що наші освітяни на должному рівні нададуть всі необхідні освітянські послуги, і діти, котрі підуть навчатися в цьому навчальному році, отримають достойні знання.
У криворізьких школах використовують декілька платформ для проведення онлайн-уроків. Конкретний застосунок обирає кожен навчальний заклад. Як повідомляється, у цьому році в місті повністю відмовляються від ведення паперових журналів, замість них – електронні. Цей навчальний рік буде вже п'ятим в умовах реформи нової української школи.
Чотири роки ми навчали початкову кла- початкові класи за програмою НУШ. В цьому році у нас п'ятикласники заходять за програмами НУШ. Дуже прикро, що вони заходять в нову програму без нових підручників, тому що наразі Міністерство освіти і науки не змогло їх нам надрукувати через обмеження, через військовий стан. Але вони є в електронному вигляді, в електронному форматі. Всі їх можуть завантажити, можуть скористатися онлайн. Тобто я думаю, що тут ми зможемо з цим справитися.
З першого вересня в онлайн-режимі будуть працювати всі заклади освіти у Кривому Розі. Школи, заклади профтехосвіти, виші, ДЮСШ, центри творчості. Заклади культури, незалежно від форми власності та підпорядкування, теж працюватимуть дистанційно. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.